Всім вітання! На зв'язку Taras Radzivil. І в даному відео ми поговоримо про конвертаційні депозити. Що це таке, як вони працюють, які є ризики даних депозитів і скільки, врешті-решт, на цьому можна заробити. Основне питання – скільки я можу на депозиті такому заробити. А прибутки по даних депозитах є досить великі. В даному відео я вам покажу, які можуть бути прибутки. Так от, що таке конвертаційний депозит? Наш уряд запровадив можливість відкриття депозитів в доларах з гривневих карток із гривневої валюти. Тобто ми беремо гривню, кладемо в банк, ця гривня перетворюється на долар і долар кладеться на депозит. Для чого це було зроблено? Для того, щоб українці не бігали по банках, не бігали по обмінниках, по чорному ринку і не скупляли доларів. Яка є умова? Умова є та, що ви, відкривши такий депозит, повинні тримати кошти мінімум 3 місяці на даному депозиту. Як це працює? Я беру гривні, несу в банк. Ці гривні в мене банк переводить на долари по курсу, увага, приблизно 37,50 і кладе ці вже долари на депозит. Через 3 місяці я приходжу і забираю ці долари готівкою через касу. Тепер наступне питання. Чи це працює? Багато хто переживає за те, чи зможу я потім через касу забрати ці долари. Так, це працює. Я особисто близько тижня тому забрав свій перший трьохмісячний депозит у доларах в Приватбанку, навіть попередньо не замовляючи ті долари. У мене, правда, не була дуже велика сума, але тим не менше мене приємно вразило те, що я прийшов і навіть без додаткового попереднього замовлення я забрав свої долари.
Які є ризики? Найбільше українці переживають за те, чи зможуть вони забрати свої долари. Так, зможуть, це працює, можливо, в деяких банках треба замовляти там за кілька днів, але банки гроші віддають. Ще одне переживання, яке я досить часто бачу в коментарях, це чи може настати той момент, що Національний банк просто в один день скаже, що ми не віддаємо ці депозити і тримаємо їх там до завершення війни. Ризик мінімальний, я б сказав, що він прямує до нуля. Чому? Тому що Національний банк досить стабільно і впевнено себе почуває, нам приходять великі суми від міжнародних партнерів, золотовалютні резерви, незважаючи на війну, зростають і, в принципі, банківська система зараз дуже добре стоїть на ногах. Тому чи таке буде, ну, я в це не вірю. Я думаю, що це ризик абсолютно мінімальний, прямує до нуля. Ще один ризик, який теоретично може бути, чи може таке настати, що банки не будуть віддавати долари через касу, а будуть це конвертувати по банківському курсу в гривню і повертати гривню. Таке було, до речі, в Аргентині, де були проведені такі операції, махінації. Національний банк, держава просто всі депозити валютні перевели в національну валюту по своєму там курсу, потім велика інфляція, і, в принципі, люди втратили велику суму грошей. Знову ж таки, повернуся до того, Національний банк і банківська система України наразі міцно стоїть на ногах і ніяких таких передбачуваних чи навіть прогнозованих речей, в принципі, я думаю, не буде. Крім того, навіть про це ніхто не говорить, що таке може бути. Тому я думаю, що ці ризики, вони є невиправдані і можливості, що настане такий момент, ну, фактично немає. З другої сторони, сума, яка була покладена за тих кілька місяців на такі конвертаційні депозити, є досить невелика. Близько 150 мільйонів доларів грошей покладено через такі депозити в банки. Це, в принципі, для держави в межах України це є зовсім небагато, тому держава може з тим дуже просто і дуже легко розрахуватися і розібратися, зважаючи на те, що там Європейський Союз нам більше 20 мільярдів пообіцяв на цей рік, Сполучені Штати більше 15 мільярдів пообіцяли на цей рік, інші країни також нам допомагають. В принципі, 150 мільйонів, зважаючи на ті суми, зовсім є небагато. А тепер давайте подивимося на таблиці, як це все, я підготував невеличку таблицю, як це все виглядає з точки зору прибутковості, це що є нам найбільш цікаво. Отож, дивимося на таблицю.
Я зробив табличку, підставив всі тут цифри і бачимо прибутковість за рік 30%. Давайте подивимося, звідки ця цифра взялася. Допустимо собі ситуацію, що Тарас має 50 тисяч гривень і хоче їх покласти на конвертаційний депозит. Я беру 50 тисяч гривень, несу в найбільший банк України, наприклад, да, може бути інший банк, в моєму випадку ПриватБанк, середній курс 37,45. І я обмінюю ці свої гривні на долари, і в мене виходить 1335 доларів, які я кладу на депозит. Тобто 50 тисяч гривень, в доларах виходить 1335 доларів, я кладу їх на 3 місяці, це мінімальний термін на депозит. Через 3 місяці я забираю через касу 1335 доларів. Насправді буде трішки більше, тому що є ще невеличка мінімальна прибутковість, там 1-2 долари буквально буде. Я їх не додаю, щоб спростити нам задачу. Відповідно, потім я ці гроші забираю, заходжу на Мінфін, дивлюся, оскільки я можу продати. Ось найкращий курс, зараз 40 рівно. Насправді курс був більший, був в районі 40-50, 40-40 ще 2 тижні тому, але зараз трішки впав. Це нам принесе менше прибутку, але тим не менше прибуток буде непоганий. Отож, ми міняємо ці долари на гривні, виходить 53 400 гривень. Ось, і тут ми робимо другий цикл через 3 місяці, знову ж таки, несемо знову ж таки в ПриватБанк ту саму суму, яку ми отримали, 53 400, і у нас вже буде 1425 доларів.
Ми знову кладемо на депозит на 3 місяці, через 3 місяці забираємо 1425 доларів, міняємо по курсу 40 на гривні, виходить вже 57 тисяч. І таким чином ми робимо 4 операції, таких 4 цикли протягом року, і в результаті наша сума з 50 тисяч за рік вийде на 65 тисяч. А це є 30% росту. І зауважте, що ми все-таки тримаємо ці гривні, ці гроші тримаємо не в гривнях, а в доларах. Чому? Тому що протягом цих трьох місяців, 3 місяців, 3 місяців, 3 місяців гроші лежать в доларах. І якщо тут курс виросте, то відповідно наш прибуток буде значно більший. Скоріш за все, і навіть НБУ говорить, що курс буде більший, ніж 40 через рік, тому тут прибуток буде більший. Дякуємо державі України, дякуємо нашому уряду, що дав таку можливість. Це дуже хороший зараз варіант отримувати прибуток в доларах. І ми робимо добре для держави, тому що ми не бігаємо, не скупляємо долари по обмінниках, по банках, а ми їх кладемо в банки. Ну і ці банки цими коштами користуються. І держава цими коштами користується. Ось така от ситуація. Я ту табличку дам, я її відкрию, кожен зможе собі порахувати. Тут зашиті деякі формули, бачите, от формули. Ви можете підставити свої цифри і рахувати свої вже прибутки. Дякую за увагу і користуйтеся цими можливостями, поки вони є.